Цього тижня Валерій Залужний вперше публічно виступив як посол України у Великій Британії. Він виголосив промову в Лондонському королівському об'єднаному інституті оборонних досліджень. Текст виступу присвятив готовності демократичних держав протистояти ймовірним війнам, нині, зокрема, Третій світовій. Залужний зауважує, що сьогодні саме українці формують нові моделі війни двадцять першого століття. Відтак Україна і партнери мають об'єднатися, адже Київ створює технології, але не може їх масштабувати. У той час як партнери мають ресурси, але не можуть випробувати свої технології.
Фактично розпочався новий етап у формах і спробах воєнних дій. Ми бачимо, як науково-технічний прогрес привів у рух колесо історії та вивів на поле бою технології, які найімовірніше стануть вирішальними у цій війні і найголовніше стануть основою глобальної безпеки в майбутньому. Хто швидше оволодіє цими технологіями, демократичний світ чи світ тиранії, буде залежати саме від нас. Вільні та демократичні нації та їхні уряди мають прокинутися і задуматися, як захистити своїх громадян та їхні країни.
Ну і ще один матеріал, який вийшов цього тижня, зокрема від головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського. Україна має реалістичний план повернення Криму. Про це головнокомандувач Олександр Сирський заявив в інтерв'ю The Guardian. Звісно, він не розкрив деталі плану, проте запевнив, що знає, як перемогти Росію у війні і збирається це зробити.
Він сказав, що Київ має план повернення Криму більш ніж через десять років після того, як Путін незаконно анексував його. Чи справді це можливо? Це реалістично, звичайно, це велика військова таємниця, сказав генерал. Він продовжив: ми зробимо все можливе, щоб досягти міжнародно визнаних кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Україна проголосувала за незалежність від ес ер ес ер. Ми повинні перемогти, щоб звільнити наших громадян, які перебувають на окупованих територіях, які страждають.
От бачимо, що фактично, скажімо, дві таких, ну, два матеріали таких ми почули на цьому тижні від колишнього головнокомандувача Валерія Залужного вже в Лондоні в якості посла. Багато аналітиків кажуть, що це вже більше схоже на певні політичні такі заяви. Ну, звичайно, вони направлені до західних партнерів і з досвідом російсько-української війни.
Нічого дивного, але адже Залужний зараз дипломат. Він саме і діє в політичній площині. Взагалі, ну, мені сподобалася ця теза. І, хоча з одного боку там начебто нічого нового немає, але саме Залужний акцентував на питання, що Демократичні країни мають ресурси. Як би це прикро не звучало, але, на жаль, ми, Україна, зараз є полігоном для іспиту найновіших технологій. Цим необхідно користуватися і ефективно користуватися. Є вдалі приклади, є, на жаль, вже і невдалі приклади. Ну, наприклад, що стосується різного типу безпілотників. На початковому етапі ми там на, на три голови переважали росіян в цьому питанні. Для них це була якась ноу-хау новина, хоча, якщо чесно, я не можу зрозуміти, чому для них це виявилось повністю, повною неочікуваною якоюсь історією, якщо ми почали використовувати примітивні дрони ще у дві тисячі чотирнадцятому році проти них. Але, ну, так сталося, що оці бовдури поперли, а для них використання дронів виявилось повною несподіванкою. Через деякий час, ну, між іншим, доволі швидко, вони встановили паритет. А зараз, на жаль, ну, в різних типах дронів, але існують декілька типів, в яких вони на, вже на, на три голови нас переважають. І все частіше я чую від наших військових, що окупанти вже доволі широко використовують дрони зі штучним інтелектом. Для нас поки що це все шлях, який ми ще не пройшли і не подолали. Саме про це і каже Залужний. Це один з аспектів використання новітніх технологій. Таких напрямків їх декілька, просто використання безпілотних літальних апаратів, мабуть, один з найбагатьох, з найбільш візуалізованих прикладів. Ну, от, там на дві тисячі кілометрів дуру запустили, полетіла, долетіла і вразила. А, наприклад, використання сучасних засобів радіоелектронної розвідки, постановники помех і багато чого іншого, що унеможливлює, наприклад, використання тих самих дронів суперником, між іншим дронів як повітряних, так і тих, які рухаються суходолом.
Зараз фактично ми відкрили, ну, але треба чесно визнати, відкрили вдруге, бо вже такий досвід був під час е, Другої світової війни, але він не набув широкого масового вжитку, я маю на увазі морські дрони. І я сьогодні якраз ранком чув коментар е, західних експертів, які кажуть, що зараз дуже, ну, скажімо так, чимало країн доволі ретельно вивчають досвід використання Україною саме морських дронів і дуже активно починають розробку власних як дронів, так і різного типу контрзаходів. Між іншим, нещодавно величезну кількість, я продивився, ну майже, не знаю, ну трошки, мабуть, менше десяти а, різного, в різних країнах каналів а, відео, як а, ці арабські терористи, хусіти, спробували з, з допомогою морського дрону атакувати танкер.
Так, є це відео, і добре, що на цьому танкері була зброя.
Да. І зброя, і українська команда охорони.
Так.
І його підбили, цей дрон, на підступу ще. І от це питання, тобто яким чином можна захиститись від масового використання подібних технологічних пристроїв, це теж зараз турбує велику кількість країн. Тому питань, про які піднімає Валерій Залужний, їх дуже багато, він абсолютно правий, що, ну, на жаль, ми, ми самі в першу чергу про це винні. Он Зеленський там розповідає про якісь унабомбери ракетні, а хай краще розповість, яким чином він закрив ракетні програми. То треба, ну, чесно дивитись в очі, що наші власні ресурси, вони виглядають абсолютно жалюгідно порівняно з консолідованими ресурсами і не тільки країн НАТО. Я думаю, що титанічна робота зараз в цьому напрямку ведеться, наприклад, в Японії так само, в Кореї. Я маю на увазі, готуються технологічні рішення. От об'єднати всі зусилля, правильно Валерій Федорович каже, що демократичних країн, він не робить акцент саме на країнах НАТО, зверніть увагу. І, в принципі, потенціал неспівставний, потенціал диктатур і авторитарних режимів, і потенціал вільного світу, він не співставний. Якщо навіть вже у Соловйова там е, сраки луснули, коли Ходарьонок заявив, що в конвенційному озброєнні нам з НАТО не змагатись, бо ми не здатні,
Угу.
То, ну, треба просто дуже швидко використати цей потенціал, тому що це теж не ноу-хау, що країни з авторитарною моделлю управління, вони приймають і ухвалюють рішення набагато швидше, ніж країни демократичного світу. Треба робити певні висновки в цьому напрямку, консолідувати зусилля і стрімкіше рухатись вперед.
Ну, оперативність це, звичайно, в цьому, в цьому випадку вона, вона, вона фактично кульгає.
Так. Тим більше під час війни.
Ми це побачили на, на співпраці з різними країнами.
Так. Хоча цікавий нюанс. Ес ер ес ер – сто відсотків авторитарна модель управління, але час впровадження воєнних рішень приблизно на тридцять відсотків був довший, ніж аналогічний період в Сполучених Штатах.
Ну, це, напевне, все залежить, знову ж таки, і від системи оцієї армії.
Ну, звісно.
От, знову ж таки, мені здається, повернув в реальність Олександр Сирський оцією своєю, своїм інтерв'ю The Guardian. Він сказав, що ворог планує збільшити чисельність своєї армії до шістсот дев'яноста тисяч до кінця двадцять четвертого року. Переважають Україну за кількістю техніки вдвічі, а то й втричі. З двадцять другого року кількість російських танків з тисячі сімсот до трьох з половиною тисяч, артсистем в три рази, бронетранспортерів з чотирьох з половиною до восьми дев'ятисот. Але при цьому він каже, ми маємо план, як деокупувати Крим, утім він є великою військовою таємницею. Намір цілком реалістичний. Я розумію, що він не може розкривати планів, як це можна зробити. Е, ну, я так розумію, що його основний акцент не дипломатичний.
Ну, для мене це, принаймні, звучить просто як політична заява, не більше. Про наявність планів деокупації Криму, ну, я, наприклад, чую, мабуть, з чотирнадцятого року. Що в цьому нового? Не розумію. Ну, а що він мав відповісти? Що в нас немає плану по деокупації Криму? Думаю, він давним-давно розроблений Генеральним штабом, залученням фахових військових. Можливо, під час ведення активних бойових дій в нього вносяться певні корективи, виходячи зі зміни тих чи інших умов, в яких перебувають обидві сторони війни. Але те, що він давним-давно існує, ну, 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 я не бачу в цьому ніякої новини. Абсолютно, взагалі. Слово взагалі. А що стосується своєчасності задання цього запитання взагалі, ну, мені здається, зараз перед Збройними силами України стоять набагато більш актуальні питання, зокрема на Донеччині, де ситуація постійно загострюється і складається не на нашу користь.
Не хочу про це казати, тому, ну, сказав, та й сказав. Я не, не, жодної сенсації я в цьому не бачу і взагалі не бачу сенсу що обговорювати.
Ну, а тим часом, знову ж таки, з'являються оці і обговорення постійне зараз в інформаційному полі про певний перемовний процес Російської Федерації. З'явилися, ну, звичайно, соціологічні агентства, вони роблять певний зріз того, як українці ставляться до цього. Третина українців згодна на територіальні поступки заради миру. Про це свідчить опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке було проведено з шістнадцятого по двадцять друге травня і двадцятого по двадцять п'яте червня цього року. Згідно з опитування, тридцять два відсотки готові відмовитися від деяких територій для якнайшвидшого досягнення миру, натомість п'ятдесят п'ять відсотків категорично не згодні йти на поступ, жодні поступки територій, навіть якщо через це рішення війна затягнеться. Зауважу, ці результати разюче відрізняються від подібного опитування, яке було проведено рік, рік тому рівно. В травні двадцять третього року тоді десять відсотків були згодні відмовитися від захоплених територій і вісімдесят чотири відсотки виступали проти. І я пам'ятаю, до речі, минулорічне опитування, і ці десять відсотків, вони, в принципі, були зрозумілі. Ми їх, можливо, пов'язували з певним якимось проросійським електоратом ждунів, які тут залишились на території України. І ми їх, в принципі, розуміли, що вони є, ці люди. Так, в нас було особливе ставлення, а тепер тридцять два відсотки. А що сталося?
Ну, що сталося, по-перше, я ніколи не, не мав жодних ілюзій щодо певних якостей українського народу взагалі в цілому. І коли я чую там самий мудрий, самий розумний, самий вихований, саме, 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 ну, мене просто нудить від цього. Це свідчення того, що, що як мінімум тридцять три чи тридцять два відсотки громадян України абсолютно не розуміють і не усвідомлюють ані загальних намірів і прагнень Росії, ані того, відповідно, що будь-який так званий мир – це виключно короткотермінова передишка, не більше і не менше. Для того, щоб не бути голослівним, можна мені не вірити, сказати там, що я, я нагнітаю, от послухайте Арестовича, послухайте ще когось. Я зараз за це читаю цитату, а потім скажу, чия це цитата. Отже, навіть от, перемовини підписали мир, да? Но и это не будет концом военной операции России. Даже подписав бумаги и приняв поражение, А оставшаяся часть радикалов после перегруппировки сил рано или поздно вернется к власти, вдохновляемая западными врагами России. И тогда настанет, настанет время окончательно раздавить гадину, вбить длинный стальной гвоздь в крышку гроба бандеровского квазигосударства, уничтожить остатки его кровавого наследия и вернуть оставшиеся земли в лоно земли русской. Це цитата з телеграм-каналу колишнього прем'єр-міністра Росії, президента Росії, а нині заступника секретаря Ради безпеки Дмитрія Анатолійовича Медведєва. От з такими настроями, з такими людьми, це ж все публічно, не приховано, якісь незрозумілі мені українці намагаються вести якісь переговори про, про що. А окрім того, коли я чую цю віддати, там, наприклад, двадцять відсотків і, і хай, хай подавиться, да? Між іншим, показав мені той факт, що чим ближче до лінії фронту, тим менший рівень тих, хто готовий віддати поступити, поступитись ворогу. Показово.